Як допомогти дітям, котрі зростають без рідних у своїй громаді? Серією заходів про це дбає проєкт «Родина для кожної дитини». Його реалізують Дитячий фонд ООН, ЮНІСЕФ і Благодійний фонд «Рідні» за підтримки американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку. Низку зустрічей про сімейні форми виховання проводять і в Закарпатській області. До співпраці запрошують усіх, хто задумується про опіку та виховання дітей без батьківського піклування. Один із таких заходів улаштували у Великому Березному.
А сьогодні ми зібралися для того, щоб популяризувати альтернативні форми виховання, такі як дитячий будинок сімейного типу, опіка, піклування, усиновлення та патронатна сім'я. На таких заходах ми розповідаємо і порівнюємо переваги і недоліки перебування дитини в інституційних закладах, такі як дитбудинки, інтернатні заклади, сиротинці, та переваги альтернативних форм виховання, чому дитині важливо дуже бути у сім'ї.
До заходів активно залучилися представники Східноєвропейського слов'янського університету.
Мені дуже приємно бути на цих заходах, які зараз проводяться в багатьох районах нашої Закарпатської області за допомогою організації ЮНІСЕФ, громадського фонду, громадської організації «Рідні». Для нас це дуже близька тема. Чому? Тому що вже 23 роки наш навчальний заклад, вищий навчальний заклад, проводить дуже велику гуманітарну допомогу багатьом дитячим закладам області і велику шефську роботу.
Роботу у виші скерували на різні дитячі заклади області.
Ми шефствуємо над багатьма школами-інтернатами. Це і Мукачівська школа-інтернат для сліпих дітей, слабозорих дітей, над дитячим будинком «Родинна сім'я», місто Ужгород. Дуже великий обсяг роботи був зроблений тоді, коли наша випускниця Ліка Роман стала міс України, зайняла цей почесний титул, і ми їй допомагали проводити цю роботу.
Великий Березний як чергову локацію обрали не випадково, адже тут, зокрема, діє санаторна школа-інтернат, а усиновлені діти навчаються в інших закладах. Отож, вирішення питання усиновлення, опікунства, консультації щодо дитячої поведінки стали предметом розмови із залученням фахівців.
І важливо адаптовувати проблемних дітей до потреб сучасного життя саме за допомогою родин.
Я так вважаю, тому що діти перебирають традиції тої родини. Діти бачать позицію батька, позицію матері в родині. Вони навчаються якихось побутових справ обов'язково. Вони беруть участь у житті родини. І потім за моделлю тої родини, в яку вони попали, вони будуть створювати свою сім'ю.
Благодійний фонд «Рідні» продовжить сприяти, щоб кожна дитина зростала в сім'ї із духовними цінностями та мала щасливе майбутнє. Для цього фахівці надають психологічну, соціальну, освітню підтримку дітям та дорослим. І вірять, родину можна віднайти для кожної дитини.